Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную відгадати вам загадку. Виріс у полі на добрій землі, місце найкраще знайшов на столі. Так, вірно, це хліб. Хліб – це сила, це святість, це достаток у кожній хаті. Споконвіку існує добрий звичай зустрічати дорогих гостей хлібом-сіллю на вишитому рушнику. Жоден з українських обрядів не обходився без хліба, тому що хліб – це життя, добробут та багатство. Давайте подумаємо, малята, як прийшов до нас хліб, скільки праці вложено в кожну хлібинку. Ми дізнаємось, як від маленької зернинки хліб стає хлібиною. Восени трактори оруть поле, підготовлюючи землю для зернинки. Зернинка потрапляє у м'яку перину за допомогою сіялки. Потім зернина проростає. Взимку вона відпочиває під пухнастою ковдрою снігу. Весною молода пшениця п'є талу снігову воду, швидко росте та набирає сили. Пшеницю підживлюють і захищають від шкідників. І от вона починає колоситись. Колос стає все більшим і більшим, і однієї миті пшениця стає золотою. Із маленьких зернинок утворилось золоте море. Наприкінці літа починаються жнива. На поле виходять комбайни. Зранку до глибокої ночі збирають хліб, щоб не втратити ні зернятка. Потім зерно везуть на елеватор, там його сушать і сортують. У цих вежах зберігається зерно, вони величезні, це зерносховище. Деяка частина зерна потрапляє на млин, де зерно перемелюють в пухнасте біле борошно. З борошна місять та формують хліб і кладуть у піч випікатись. І от щойно його вийняли з печі, ще теплий і сонячний, він мандрує. Спочатку в магазини, а потім до нас. І ось лежить він на столі, справжній господар. Адже не дарма кажуть, хліб усьому голова. Сьогодні, дітки, ви дізнались, як хліб потрапляє до нашого столу і скільки праці вкладено в хлібину. Дякую за увагу!